Привезла із заходу України сушені гриби. Зараз їх замочу і приготую потім страву з пшона. Буде пшоняна каша з грибами. Спочатку треба їх замочити. Пшоно промиваємо декілька разів і зливаємо воду. Зливаємо воду з грибів, процежуємо. Заливаємо пшено водою і ставимо на вогонь. Пропорція 1 стакан пшона на 2 стакани води. Ось ці пінки знімаємо, збираємо. Нарізаємо цибулю і починаємо її смажити на пательні. Додаємо грибочки та перемішуємо. Каша закипає, ми її підсалюємо, накриваємо і періодично помішуємо, слідкуємо, щоб вона не підгорала. Гриби підсалюємо і також приправами притрушуємо. У мене це суміш перців. Додаємо масло, знову перемішуємо, перевіряємо вогонь, щоб був не дуже великий, щоб не підгоріла каша. До грибів я додавала ложечку сметани і ще водичку, яку я зливала з грибів, то я теж сюди додала, і вони тут в мене протушилися. А зараз буду гриби додавати до каші. А тепер дам трошки ще протушитися грибам, каші, щоб вони поєдналися, продукти між собою. І можна вже буде смакувати. Каша готова. Ось така каша з грибами в мене вийшла, я ще додала салатику. Всім смачного! Мені дуже смачно, тільки трошечки менше солі. Трошки пересолила грибочки. А так дуже-дуже смачно. Ну, для тих, хто любить пшоняну кашу і гриби.